Вітаю, мене звати Василь. Я консультую та допомагаю у підборі оцинкованих причепів Урса. Хочу вам показати зараз невеличкий ролик від мого замовника, пана Руслана з Миколаївщини. Це ес ем те Березанка. Невеликий лайфхак, а саме як на старому причепі привезти новий причіп Урса до себе додому. Прошу до перегляду. Причіп йому на Делівері приїхав ось в такому запакованому вигляді, і таким ось старим причепом він приїхав на відділення.
Отака, Василь, погрузочка. Все нормально. Лежить платформа на дошках. Все, що в неї всередині запаковане, все я лишив там. Потім вдома я його витягнув, воно все за цей. Два ремні. О. Борта все стало, теж все зафіксовано. О. Спереді ж теж, щоб воно не поїхало вперед, теж тримається. Так що все добре, супер вообще. Отаким прицепом можна перевезти новий прицеп. Так що, а все, що з заводу, все лишилося на місці, все тут, не розпаковане, буде розпаковуватися все вдома.
А хто цікавиться купівлею оцинкованого причепа Урса гарячого оцинкування, прошу телефонуйте до мене, зможу максимально якісно вас проконсультувати. Вартість у мене така ж сама, як і в Запоріжжі на виробництві, ви нічого абсолютно не переплачуєте. Навпаки, ви отримаєте максимально повну консультацію від мене. Я в цьому питанні досить добре, вважаю, розбираюся. Багато причепів і сам зібрав, маю достатній досвід в цих всіх моментах, нюансах, тому точно будете задоволені, тому що я намагаюся, щоб кожен мій клієнт отримував ідеальний причіп під свої потреби. Телефонуйте, пишіть на Viber. Успіху!